Анатолій качан Море грає, море грає, море грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яте, і не може наздогнати. З неба чайки білокрилі, з криком падають на хвилі, І хапають, мов пір'їнку на льоту із хвиль рибинку. Ген у морі. Яхта біла, ловить вітер у вітрила, А на кручі біля хати Дві тополі височенні, Хочуть вітер упіймати В паруси свої зелені. А з полів на косогорі з володінь перепелиці Линуть, котяться до моря, Хвилі ярої, пшениці. Десь отам от на виднокрузі. Коли дмуть вітри південні, зустрічаються, мов друзі, хвилі сині і зелені, море грає, поле грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати.